Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Нехай Бог оберігає там, де ви знаходитесь. І сьогодні хочеться поділитися о причасті. Якщо людина приймає причастя не з нечистим серцем, то це призводить до погибелі. І якщо подивитися на пример Іуди, який був учнем Ісуса Христа, який був поруч, і в серці був сатана, нечисте серце, гріховне, і він предав Ісуса Христа. І е, так же само в Ананія Самфира, які були з нечистим серцем, які прийшли е, принести кошти в храм, але були лукаві, гріховні е, серця, і це привело до погибелі. І що це нам учить сьогодні? Також, якщо людина хоче принести в церкву гріх, нечистоту з нечистим лукавим серцем, то це призводить до прокляття. Тому потрібно з'єднуватися з церквою, тому потрібно вивчати Слово Боже і бути єдинодушним, єдиномисленним в церкві, щоб була одна віра, один дух, одне крещення во ім'я Ісуса Христа. І тому потрібно вивчати Слово Боже і бути частиною церкви. І це нам допоможе. І я бажаю, щоб в вашому житті царював в серці Ісус Христос і була віра Божя. Хай щастить з Господом вас.